Сонечко у гості хоче завітати.
Мамочко, мила, добра, ніжна, завжди усміхнена та щаслива, найрідніша і найдобріша людина в світі. Від щирого серця, не в свято, а так. Бажаю побажань тобі цілий ряд. Хай губки ніколи не дуються, всі страви самі хай готуються, білизна переться, хай також сама, всі справи хай робляться жартома. У постіль тобі нехай кави горнятко щоранку несе чоловік твій, мій татко. Живеться тобі хай лиш так, як в рекламі. Яскраво, шикарно, багато і гарно. Але реклама коротенька, а тобі ж я бажаю всього на 100 років, ненько.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна, чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить? Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна, чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька.